Та відірвало мені руку. Дивись, я тільки хотів, я тільки хотів, тільки хотів запис включити, розказати, що сьогодні буде діятися. Дивися, друже, в мене є сьогодні дуже-дуже велика охота щось потвічити. А потвічити я буду сьогодні на один з перших. Навіть це є перший воблерок, який гарно зроблений, тобто малював епоксидною смолою. Зараз я гачки поміняю, тому що там гачки максимально старі. Сьогодні це вже друга чи третя покльовка. І щука сходить. Гачки дуже старі, ржаві. Зараз поставлю щось гарніше і продовжу далі рибалити та й розкажу, що сьогодні буде відбуватися. Так, гачки на розмір більше, ніж треба. Воблер і так, і так дуже сильно плаваючий. Зараз попробуємо, чи не буде зачіпати за петлю, чи буде гарно грати. Як буде гарно грати, ну то буде тим ловити. Ні, то щось дуже глибоко копнувши в коробочку і подивлюся, чи там ще щось знайду. Два-три клювання я вже сьогодні мав, ні одну щуку не витягнув, камера була виключена, от тільки що одне клювання це, що я встиг зняти. Так, один з перших моїх воблерів. У мене є зараз їх в наявності два, якщо один обірву, можу продовжити на далі рибалку. Зараз такий більш натуральний, сіренький такий колір, а є чуть більше такий золотистий. Десь там далі є в коробці, пізніше покажу. Так, сьогодні рибалка буде твіч. Дуже мало сьогодні буду джеркувати, а хочу попробувати таким до дванадцяти грам вудочка і, я думаю, п'ятнадцять грам максимально такий воблерок. Максимально це бальза, воно легесеньке. Я думаю, навіть і з дванадцяти грам має бути. Так, активність. Трава. То всюди трава. Активність щук є. Дуже-дуже-дуже мала, малий рівень води. Трава максимально виросла. Кінець літа. Кінець літа то вже осінь. І дуже тяжко закидувати і попадати там, де є щука без водоростів. Тут менш більш я бачу, де водорості, там клюнула щука, а от так далі закидую, все, це о, трава моментально. Буде дуже-дуже тяжко ловити, воблерок не дуже заглиблюється, до пів метра, але трава от максимально під сам верх. Добре, будемо кидати десь так далі.
Давайте я вже включуся там, де зловлю хоч одну першу щуку. Знову трава, знову всюди трава. Все, я чіпанув траву і не знаю, чи воблерок грає. Але варто, варто зробити проводочку до кінця. Пауза. Паузи треба робити, тому що мені здається, що ця щука клюнула на такій гарній паузі. Пливем, пливем далі. Так, історія була воблера цього так, чому я не пам'ятаю, чи я говорив, що я робив їх двадцять штук, але перед тим я зробив одного, поїхав на рибалку, зробив перший закид і просто-напросто зловив величезну щуку, як то десять плюс кілограм. Давайте покажу цей момент, де я її тримав на руках, ну і далі продовжу рибалити на цей красивенький старенький воблерок. А-ха-ха-ха-ха! Я хотів два окуні зловити, ти розумієш? Один окунь зачепився, а другий окунь атакував воблера. І як тільки два окуні зачепилися за одного, <laughs> за одного воблера, зійшли два. Шок. <laughs> Ну, цікаво, було цікаво подивитись на це все діло. Промазала знову. Надзвичайно швидко вискочила, тільки воблер впав, перший твіч я зробив, і щука зразу вискочила.
Це окунь? Ні, це щука. Це щука бойова. Це перша на сьогодні щука. Так, друзі, перша щучка невеличка є. Перед тим явно були більші щуки, але сезон щучий відкрито. <laughs> Щучий. Маленький щупачок. Продовжуємо далі рибалити. Що, друзі, настільки, настільки висока трава. Я перший раз за, напевно, чотири місяці чи, чи півроку тут. І повністю, от навіть максимально плаваючий джеркбейт, дуже швидко спливає, як пробка. Тих десять сантиметрів. Все, я чіпаю все одно траву. А десь на ямках пол... Ну, трава моментально, вон, дивись. О, бач. І що? Так що сьогодні буде така розвідка, розвідка трави. Така сьогодні, то тут треба пару раз поїздити, так, щоб так накинути і так біля травички собі попроводити, бо інакше от так чик-чик-чик трава, на то все. Щука сигнал зрозуміла, що щось не то діється. І все. Сьогодні всі щуки, які клювали, це максимально близько біля берега, з відкритої води, поки що ні одного клювання, сама трава. Так що зараз переключаюсь на активний пошук щуки. Ну і все, і буду так далі рибалити. Пик-пик-пик, далі, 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 далі. І доки не дійду до кінця озера. Джерк практично як волкер грає, все одно чіпає траву. От, зараз, зараз іменно проважу його як волкера. Можливо, так красиво щось вискочить. <laughs> Джерк волкер. <laughs> Бульк. То далі я приплив, окуляри я вже надів. Максимально багато трави. Тут твічом, тут просто нереально. От зараз попробую так до стіни трави довести. Можливо, на такій невеличкій паузі вискочить щука.
Не вискочить. Так, головне не забувати збирати скарби. Тут максимально величезне дерево і дуже гарна на форельку буде бльосинка. О, дивись. Бачиш? Це свіжак. Спун. Супер. Таку штуку я люблю і мені пригодиться. Буду форель ловити на таке. Так, десята година дванадцята. Максимальний ігнор. Не хоче щука вже мого воблерка. Зранку, а зранку, яка то десята година. Я виплив, так гарно клювало. Зараз повна тиша. Так, попробую такого більш яскравого воблерка. Так, друзі, рибалка переходить. Та що переходить? Нічого не переходить, нічого не клює. Різні джерки ставлю, десь попри берег, на відкритій воді, десь там той. Якісь різні, різні твічові, різні якісь силіконки кидав. Пів перша, пів перша. Ну і нічого не клює. Зараз ще така стратегія, думаю, півгодинки, годинку половлю. От максимально відкрита вода, рівномірна проводка, така досить швидка для пошуку активної щуки. І так по чуть-чуть буду плисти до берега і буду збиратися. Не клює, то краще поїду. Як не клює, то краще поїду, щось зроблю, якісь нові воблерки на наступний раз. Так, не знаю, можливо, ще от того бляха спасе мені сьогоднішню рибалку. Ну, одна малесенька щука, ну це вже взагалі капець. Дивися, перша година, більше нічого не діється. Давайте я попробую на отаку таку велику біду половити. Я думаю, що воно смачне зараз для щуки. Так, ні джерки, ні якісь тіні, навіть ультраловний джерк. Ну, ноль реакцій. Ноль. Попробую таку бляху покидати.
А потім гляну, що то було. Напевно, щука підійшла, чи що. Потім гляну, бо я закидував і не бачив, а хвилька досить гарна така пішла. Ах ти, <laughs> вона йшла. Вона вдарила і вона йшла за тим. Дивися, невже? Невже я підібрав приманку? О, невже я підібрав приманку? Дивися, вона йшла. Вона йшла, вона клюнула, я тому запис включив. І вона десь звідтам здалека йшла. Дивися знову. Є! Дай! Дивися, знову була. Клюнула. <laughs> На носом знову дзьобає гнида. Я вже скільки приманок сьогодні перепробував. Тут просто став на відкриту воду. Кидав, кидав таким великим от білим воблерком. Ні одна риба не клюнула, а при закиді я закинув і пішла біля мене хвилька. Тобто вона провадила, не кусала, значить щось хоче менше, але в рівномірку. Джерку я кидав, ну ноль реакції теж. Крутить, вертить. Ну, дивись, добрала. Добрала. З відкритої води на рівномірку. Гарний щупак. Ой-ой-ой. Що ти робиш? Що ти мені зробила там? Зафарширувалась. Дивись, який гарний щупак. Так. Запізно я її, м-м, запізно я її випустив. Вона вже зійшла собі сама. Чи ні? Запізно я її випустив. Я чуть не... Дивись, як прорізало мені пальця. Це прорізало гачком. Чуть не вбився мені палець. Скільки я раз собі кажу, от ті фотки під час тримання з воблером, гарно хочу зробити фотку, щоб воблер видно було. А гарний щупак, давайте не будемо його мучити. Пару разів він клював. Травма. Так. Перев'язувати, та прив'яжу, щоб не текло.
Не буду я нічого в'язати, давайте ловимо далі. Бо дивися, пару разів там покльовочки були. Зараз я попробую ще раз туди закидати. Може, є така, не буду розказувати як, чому вона там пару раз клюнула. Є шанс, що вона не одна там просто. А як мене палець болить? Ого! Щось не то. Струну мені погнула. Може і ні. Але воблерок чомусь йде в бік. Зараз ми відкоригуємо його. Ні, добре йде. Мені лодку просто крутить. Але риба є, з відкритої води. Дивися, дивися, як то гарно, як то гарно підібрати якусь приманку. Не клює, ну не клює, ні. От хоче рівномірки і все. От будемо кидати. Пару раз клюнула, це вже дуже добрий знак. Це підібрана приманка. Ловимо далі. А можливо, просто вона там собі сиділа, чисто охороняла свою територію і відбивалася. Ловимо далі. Вона зійшла з того гачка, тому що виламався гачок. Дивися, як я ловлю. Ось такий воблер не зацепляйка буде. <laughs> Чик-чик-чик-чик. Чи хай буде, а як метрова риба буде. Давайте я поміняю гачок. Так, не кольорових в мене нема, буде один такий кольоровий гак. Ну, пасувало, може би, розмір менше, але не знаю, я не маю часу зараз що все шукати. Можливо, і розмір є, бо то розмір одиничка, а двійка в мене точно є. Давайте клює, перевіримо, чи ще одна щука клюне. Як ще одна є, то значить гарний воблер. Що там, трава всюди чи що? Дивися, в другий раз клює, другий раз. От я тобі кажу, воно так валить. Ну дуже шалено валить. Перший раз я думаю, а не включаю, але подивися, що робиться. Тільки що віддай спінінг, бам, не засікається. Раз удар, я думав, може то дно таке легеньке, але другий раз це вже було віддай спінінг. Давайте помаліше дамо їй ціль прицілитись.
Диви, що робиться. Один воблер. А тепер що то за риба була, цікаво. Є, є. То вона. То вона гарна щука. Дивись. Дивись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зійшла. Зійшла, друзі, велика щука. Я її дуже сильно засік. <laughs> Та ти що? Як могли замітити, я зробив таку невеличку паузу. Не був то зацеп, вона просто засмоктала той воблерок. Зараз, бо руки трясуться, протупанив я конкретно. Треба було її акуратно витягнути, я, як завжди, потягнувся по підсак. Хотів її в підсак, вона рот відкрила, воблер догори. І нема щуки, але дивися. Пик-пик-пик, рівномірка, відкрите озеро. Гарна щука була і зійшла. Дуже гарна щука. Я... Треба було зразу підсікати, вона просто сіла. Я дивлюся, що вудка не крутиться. Я легенько потягнувся, вудка пішла в бік, я тоді підсікнув. Ой, та напишіть коментарі, що я затупив та й все. <laughs> Що я тут буду. Ще... Дивися, знову. То вже трава. Ну, а ти кажеш. Я вже хотів включити камеру, що так гарно йшло і так гарно стало, бо більше вже нічого не клює. По чуть-чуть я попробую, пробую підпливати, але обкидаю майже кожен метр. В пошуках великої щуки. І вона клюнула. <laughs> Вона клюнула. Я був мав шанс її витягнути. Мав. Ай. Добре. То не була метрова риба, то була така під дев'яносто сантиметрів. Якщо буде така метрова, ну то підсак почекає. Акуратно подивимося по ситуації, як вона зачепилася. Ну, то була знову та сама ситуація. Я не можу крутити, вудка стала.
Ну, але цей раз, цей раз, ні, трава спливає. Зараз, бо в мене вже емоції переповнюють. Взагалі я дуже задоволений, що стратегію вибрав не якісь там міляки, не якісь там берег, попри берег, а думав, є в мене та годинка-дві, просто-напросто візьму, потрачу той час на такий експеримент. Відкрита вода. Спочатку, так як говорю, дивись, оце діло. Мені щука дала сигнал, що вона це проводить, але вона не хоче такого великого поки що їсти. І я поставив менший такий з язиком і подивися, що робиться. Одна щука була, але це вже була велика щука. Це вже була досить гарна щука. Однозначно мені треба купити новий підсак. То вже біда така страшна, що вже після моїх щук вона розвалюється. Всі шурупки, що там може, пластик потріскав. Давайте, я не буду то все згадувати, все. То не підсак, то не срака, то, то моя вина, все. То травичка, але я, я вже готовий її сікти. То була травичка. І вона десь тут собі, от трава високо-високо так йде, поодинока трава, і вона собі тут во сидить. Ха-ха-ха. Добре. Та що та? Ловим далі. Яка година? Дві години в мене максимум є. За дві години я вже мушу так, так майже спакованим бути. Так, друзі, в мене є рівно годинка ще половити. Менше, трошки менше, але давайте так годинка. Я вернувся, трошки далі там прокидав, так само стояв, кидав вправо, вліво, прямо, збоку, та нічого не клювало. У мене ще є ще один такий от воблерок, такий ідентичний, тільки інакший колір трошки. Зараз попробую на нього покидати. Не клює, то ставлю там того. Тільки візьму такий гачок. Хоча величезна риба клюнула і на кольоровий гачок. Не знаю, зараз щось в мене мотивація пропала після тої години без клювання, без жодного клювання. Я вернувся сюди назад. Тут є однозначно щука, бо тому що я кидаю і тако фю-фю-фю, мальок малесенький тікає. Там нема такого. Тут. Тут вся риба зібралася. Дивись, як тікає мальок. Воблер трошки глибше йде, а воно все одно тікає. Або щука за тим йде.
Або просто так, там стільки такої риби, що одна тікає, зразу всі тікають. <laughs> Ну що, друзі, дивись, пів, половина четвертої, двадцять хвилин ще в мене є на рибалку. Вітер щораз сильніший, мене здуває. Ні одного контакту після цієї великої щуки не було. Напевно, вона зійшла, подала сигнал, все, щука відключилась. Але зазвичай то є таке півгодинний жор. Я на нього попав, попав в приманку, яку треба, і був шанс витягнути гарну трофейну щуку. Не буду казати ще раз причини, чому вона зійшла. Зійшла, все. Бо була сильніша, сильніша виграла битву. <laughs> Так, помаліше треба крутити, бо я щось розганяюся. Але знаєте що? Давайте цьому місцю я дам спокій. Я вже дві години тут потратив на цьому місці, більше нічого. Ну як, з тими клюваннями дві години. Я ще попливу чуть-чуть трошки в інакше місце. А десь туди, в сам кінець. Все ж таки то був удар, тільки що був удар. А тільки що я так легенько закинув недалеко, отак як зараз. Провадив, провадив, провадив. І щука максимально... О, знову вийшла. Тут така гарна, гарна щука, друзі. Що вона хоче, паузи чи що? Е, то гарна щука. Гарна щука. А то може і вона. То може і вона. Акуратно, я не буду підсак брати. Зій... О, зійде, то зійде, але давайте подивимося. Зійдеш, то зійдеш. Дивись, яка гарна щука.
О, нормальний шістдесят сантиметрів щупак. Я думаю, друзі, що то був той, та, що то була та щука, вона надзвичайно активна була. Вона знову тільки що так тук не попала і моментально після моєї підсічки добрала. Зараз я трошки вернусь, бо тому що я ще тут хочу пообкидувати. Не тільки там. Тут, напевно, сидить ще одна щука. Ну як? Сидить ще одна гарна щука. Дивись, що робиться. Дивись, що робиться, друже. Що то таке? Тут то не я гарна. О, зійшла. Але, <laughs> але дивися, що робиться. Друга щука. Вона не хоче тої паузи, не хоче. Вона на паузі отут двоє біля себе давав, і вона зразу тікала, як тільки пауза. Вона хоче або трошки так провадити, провадити, може трошки швидше, хоче, щоб її спровокувало. Так, друзі, не знаю, чи там звук був записаний, там, де я тягнув щуку, але рибалка підходить до кінця. Не як підходить, підійшла до кінця. Пару щук сьогодні зловив. Така досить цікава розвідка цього озера. Буду знати на другий раз, де ловити щуку і на що ловити. І давайте так зробимо, я собі на другий раз зроблю пару таких кренків. Не таких, а можливо один, два або три. Трошки інакших. Добре, друзі, на цьому все. Гарна рибалка. Та напишіть все ж таки, що думаєте про цю щуку, <laughs> що зійшла. Я буду радий послухати вашу думку. Добре, вітер дує, мікрофон не здалий. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Па-па!